Я живу в тому районі, який недалеко від Антонівського мосту. Десь дня 3-4 ми просто сиділи у підвалі, було дуже страшно. І читали новини, що є жертви. От, і я із підвалу включалася в прямий ефір, і, моніторила новини і розповідала в ефірі 24 каналу, що відбувається в Херсоні. Я включалася в прямий ефір, включалася десь до того часу, поки не викрали мого колегу із сайту. І от коли викрали мого колегу Олега Батуріна, ми просто зрозуміли, що включатися більше не можна, тому що це небезпечно. Сайт був змушений припинити свою діяльність і, до речі, на нас ще почалися DOS-атаки. У нас постійно наш сайт якось блокувався. Це теж неможливо було просто з цим нічого зробити. Я просто сиділа, боялася вийти з будинку, тому що за мною теж полювали, мені надходили дзвінки, ми моніторили, звідки ці дзвінки, потім перевіряли через спеціальну програму, з'ясовувалося, що ці люди сидять в ДНР, принаймні ці номери зареєстровані в ДНР. А потім я виключила свій телефон, і я його ввімкнула тільки після того, як я виїхала вже влітку на підконтрольну Україні територію, тому що через цей номер за мною слідкували. Просто коли знаходишся в окупації, ти вже втрачаєш якийсь от цей контроль над собою, і ти просто всього боїшся. Тому що в Херсоні засилали знайомих, які ходили на мітинги, їх потім ФСБшники брали, і там одна з аккаунту однієї моєї знайомої писали, намагалися мене виманити із дому. Ну, завдяки тому, що я колись працювала в міліції, служила, я така, знаєте, пильна, тому я не повелася на це все. Я намагалася виїхати тричі, і тільки з третьої спроби в мене вийшло. А з двох спроб просто повертали колони. Не тому, що там я була, а просто всі колони повертали. Я виїжджала 3 дні. Життя ніколи не буде таким, як було до 24 лютого. Ми змінилися, країна змінилася, все змінилося. Повернутися то хочеться, але наскільки це буде можливо там жити, в тому місті, де все зруйновано, наскільки це буде реально, нічого поки сказати про те не можу.